Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс. Сьогодні поговоримо про важливість правильного переходу на інший раціон собаки або котика. А саме п'ять порад, як зробити це правильно, плавно і без наслідків. Та перед початком відео підпишись, будь ласка, на наш канал і постав лайк цьому ролику. Тут все про щасливе життя із хвостиками. Ви, певно, неодноразово чули історії, коли власники тварин вирішили змінити корм на інший, наприклад, більш якісний і дорогий, а врешті повернулися назад через те, що чотирилапий відмовився їсти, а той взагалі отримав розлади травлення і проблеми з шлунково-кишковим трактом. Дуже часто, аж надто часто, це стається саме через те, що люди нехтують важливими правилами переведення котика чи песика з одного раціону на інший. Далі нагадаємо про них, тож перше правило. Переводьте тварину на інший корм, якщо в цьому справді є потреба. Не варто олюднювати наших чотирилапих. На відміну від нас з вами, вони не потребують різноманітності в раціоні, їм не набридає їсти один і той же паштетик чи крокети. Навпаки, стабільність – це турбота про їхній організм. Змінювати корм варто в кількох значимих випадках. Перехід на дорослий раціон, коли малюк виріс, вагітність і лактація тварини, показання лікаря, наприклад, при хронічних захворюваннях, чи наборі ваги, і заміна неякісного корму на якісний, більш збалансований. У тварин, а особливо у собак, чутлива травна система, і різкі зміни в раціоні можуть призвести до шлунково-кишкових розладів, таких як діарея або блювання. Щоб уникнути таких проблем, дуже важливо вводити новий корм поступово. Тож друге правило, яким дуже часто нехтують – повільний перехід, який дозволяє травній системі тварини адаптуватися. Він запобігає різким потрясінням для організму. Відігравати важливу роль може і звичка вашої тварини, особливо якщо змінювати корм нижчого класу на суперпреміум чи холістик. Справа в тому, що в дешеві корми додають ароматизатори і підсилювачі смаку, яких, звісно ж, немає в дорожчих раціонах. Не дивно, що котик чи песик, знайшовши у своїй мисці не такий ароматний корм, як завжди, може від нього на перших етапах відмовлятися. Схема поступового переходу тварини на новий корм не складна і займає близько тижня. Якщо ви переводите тварину на корм того самого виробника, але просто вирішили змінити смак чи деякі характеристики, так, у такому випадку теж слід робити це поступово. Буде достатньо трьох-чотирьох днів. Якщо це перехід з натурального харчування на сухі корми і навпаки, краще закладати близько двох тижнів. Далі ви просто поступово змішуєте старий і новий раціон в різних пропорціях. У перший день і другий день процесу частка корму нового в мисці має складати не більше чверті. В третій і четвертий дні змішуємо корми порівну. На п'ятий і шостий день годування залишаємо одну четверту старого корму проти трьох четвертих нового. На сьомий день вихованцю можна запропонувати вже повністю новий корм.
Третє правило – спостерігайте за своїм вихованцем. Протягом усього процесу переходу на новий корм уважно слідкуйте за поведінкою та здоров'ям котика чи собаки. Слідкуйте за консистенцією калу, апетитом, рівнем енергії та самопочуттям. Якщо ви помітите значні зміни або побічні реакції, проконсультуйтеся з ветеринаром. Тварин, які мають хронічні захворювання чи будь-які проблеми зі здоров'ям, варто переводити на новий раціон у супроводі ветеринарного лікаря. Четверте. Читайте, що написано на пачці з кормом. Вивчайте його склад і робіть це регулярно. Якщо якість продукції змінюється, це неодмінно буде відображено в складі. Там можуть з'явитися інгредієнти, яких раніше не було, або змінитись формулювання. Скажімо, виробник перестає вказувати відсоток м'яса у складі корму. Важливо, щоб раціон тварини був збалансований, містив у собі життєво необхідні вітаміни та мінерали. Тож перед тим, як вибрати корм, варто детально вивчити все, що вказав виробник на пакуванні. На першому місці в складі завжди вказують інгредієнт, якого в раціоні найбільше. В хорошому кормі це, звісно ж, має бути м'ясо. Більше того, звертайте увагу на формулювання. Чим прозоріше вказано походження і вид м'яса, тим краще. Наприклад, м'ясо ягняти, а не білок тваринного походження. І п'яте правило – не забувайте про планові візити до ветеринарної клініки. Навіть якщо перехід був успішним, навіть якщо зовнішніх проявів чи потреб немає, дорослу тварину без хронічних захворювань потрібно водити на профілактичні прийоми раз на рік. Якщо кіт чи собака мають певні хронічні проблеми, раз на півроку. Щоб своєчасно відслідковувати зміни у стані здоров'я чотирилапого, не варто нехтувати візитами до лікаря, який в разі чого може скоригувати і харчування тварини. Ось і все, піклуйтеся про своїх мурчиків і гавчиків, годуйте їх збалансовано, легкого переходу на новий корм. Нагадую, що все необхідне, зокрема і запас улюбленого корму, можна знайти на нашому сайті в інтернет-магазині zoocomplex крапка com крапка ua і в застосунку «Зоокомплекс». До зустрічі в нових відео!